На перших зборах новообраної громадської ради при облдержадміністрації, до складу якої було обрано рейтинговим голосуванням 35 представників громадських об'єднань, обрали керівні органи. Кандидатами на посаду голови висували Михайла Глаговича, Богдана Павликівського, який головував на установчих зборах, Максима Лисюка та Ігоря Мельничука. Із кількістю 17 голосів головою громадської ради на 2 роки обрано Михайла Глаговича, представника громадської організації «Вихід є». Він запевняє, що розуміє свою відповідальність та обов'язки.
Дуже величезна відповідальність. Я просто хочу от зараз перед всіма присутніми запевнити вас, що я все буду робити, що <clears throat> на користь громад. Не тільки громадських організацій, які представлені зараз в цій нашій новообраній громадській раді при обласній державній адміністрації, а я переконаний, що ми до себе зможемо залучити активних представників громадськості всього нашого Прикарпатського краю.
Головуючий на установчих зборах, а відтепер просто активний член громадської ради Богдан Павликівський дав свою оцінку складу новообраної ради.
Я вважаю його дуже практичним, з досвідом, життєвим. Але є, я вже побачив з самого початку, індивідуалізм в тому, що хтось хоче розвалювати цю практичну роботу. Я думаю, вона буде. Основне завдання зараз громадської ради – згуртувати людей для одної цілі, для продуктивної роботи. Це саме основне питання.
Учасники зборів активно обговорювали кількість і доцільність створення профільних комітетів та план дій громадської ради на наступні 2 роки. Проте практично всі зійшлися на думці щодо основної мети її функціонування.
В першу чергу, це основне завдання громадської ради – це контроль за діяльністю обласної адміністрації. У цьому і має бути основний зміст роботи. Не ініціювання якихось змін. Так, це побічне, але основна функція – це має бути контроль. Контроль і нагляд за тим, що відбувається. Реформувати потрібно, але реформувати потрібно з чітким планом і розумінням того, куди ми рухаємося, що ми маємо в кінцевому результаті до чого дійти.
Також було наголошено, що громадська рада – це відкритий майданчик для об'єднання громадських активістів та експертів, щоб думка народу була почута владою. Щоправда, на перші збори від влади не прийшов жоден представник. В кулуарах подейкують, що навіть були спроби завадити проведенню даного засідання. Але незважаючи на це, учасники у позитивному настрої і навіть обмінюються побажаннями.
Бажаю, щоб ми працювали за Божими законами, з Божою волею, щоб нам Господь допомагав у всьому. Насамперед, прикро те, що нам не надавали приміщення, це вже якийсь мінус. А громадська рада, колектив, який тут зібрався, готовий працювати.
Роботи і справді ще багато, адже попереду формування профільних комітетів, можливо внесення змін у положення діяльності ради та, власне, співпраця з владою і громадськістю. Мар'яна Циганин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.